В цьому відео ви дізнаєтесь, як не відкладати життя на потім, чому прості завдання можуть сприйматись вами як непереборна перешкода, що таке прокрастинація та як зрозуміти, що у вас прокрастинація, типи та різні стратегії прокрастинаторів і чому саме ви продовжуєте відкладати своє життя, та як побороти страх, який вас стримує. Усім привіт! Мене звати Андрій Кушков, психолог, сексолог, ви на каналі Психологія стосунків. І тема сьогоднішнього відео – прокрастинація та як не відкладати своє життя на потім. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк та підпишетесь на канал. Підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас. Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатись на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Прокрастинація або відкладання справ на потім – це модель поведінки, за якою відбувається добровільне відкладання запланованих дій. І близько двадцять відсотків дорослих чоловіків і жінок у них є хронічна прокрастинація. Але я можу вас запевнити, що ця цифра набагато більша. Ну, тому що, як то кажуть, все відносно. Але що ми знаємо точно, що зволікання при умові прокрастинації завжди приносить людині відчутний дискомфорт. Така людина відчуває себе винною або незадоволеною собою, таке деструктивне ставлення до себе. При цьому також важлива деталь, що саме ця провина та ці негативні почуття є основною відмінністю прокрастинації від ліні. Чому? Бо для ліні характерна байдужість щодо наслідків та затримки виконання. Ну, знаєте, скажімо так, я не роблю і мені ок. Почуття чудові, просто буду лежати на дивані. Ми маємо справу з прокрастинацією, якщо є сам факт відкладання справ на потім, наявність якихось планів, обмеження до певного періоду часу, але справи відкладаються, і усвідомлення цього людина розуміє це і відчуває себе погано. Така ірраціональність. Людині зрозуміло, що затримка викличе проблему, але продовжує діяти проти власних інтересів. Потім, що відчуває стрес, тому що відкладання викликає негативні емоції, звинувачення, самозвинувачення і втому, можливість навіть якось впадання в якісь депресивні стани. Плюс емоційне вигорання через це. Розумієте? Окей.
Види прокрастинації. Щоденні, побутові, відкладання побутових повсякденних завдань. Відстрочка, прийняття будь-якого рішення, в тому числі незначного. Невротичні, відкладання життєво важливих рішень. Хто знає, що таке невротик, це тип особистості, при якому настрій, він легко, знаєте, змінюється. Незалежно від обставин, одна емоція може швидко змінюватись на протилежну. Якщо проблему не вирішити і не приділити їй увагу, то невротик веде себе, може довести себе до емоційного виснаження, вигорання, простіше кажучи. Компульсивний – поєднання двох видів прокрастинації – поведінкова та прийняття рішень. Хто не знає, компульсивна поведінка – це дія, яку ви приймаєте часто для усунення болю, тривоги, стресу. Це спроба втекти від реальності, щоб не відчувати болю всередині. І п'яте – це академічне – перенесення навчальних завдань, підготовка до іспитів і так далі. Я знаю, що ви можете сказати. Це все про відсутність мотивації, Андрій. Але я спробую вас перебити. Чому? Бо ми знаємо научний факт. І проводився експеримент, і був знайдений закон. Він називається закон Еркса Додсона. Не вірите? Знайдіть інформацію в інтернеті. Але я вам тут зараз коротко розповім. І у цьому законі зазначено, що найкращі результати досягаються при середній інтенсивності мотивації. Тобто існує певна межа, за якою подальше збільшення цієї мотивації призводить до погіршення результатів. Що це нам дає? Те, що накачування себе мотиваційними роликами вам не допоможе. Є три основні аспекти, які можна виділити, а ви можете пройти через них тут і зараз і краще познайомитись з собою. Перше – збільшення інтересу та увагу. Встановіть рейтинг від одного до десяти, де один низький, а десять високий. Друге – оптимальний рівень мотивації та ефективності. Третє – зниження ефективності. І саме страх і тривога стають нашою метою в роботі з прокрастинацією. Але про це трішки пізніше. Типи прокрастинаторів. Перший тип – перфекціоніст. Відкладає завдання, тому що боїться, що не зможе забезпечувати ідеальну продуктивність. Другий тип – мрійник. Невірно упереджений в оцінці своїх можливостей і думає, що може вирішити справу в останній момент або дуже швидко. Третій тип – неспокійний, боїться змін, не хоче залишати свою зону комфорту. Четвертий тип – кризовий менеджер. Може працювати тільки в умовах дедлайнів та жорстких термінів. П'ятий тип – неслухняний, <laughs> не хоче виконувати завдання, які дають інші люди. Шостий тип – догоджаючий, чудовий виконавець і готовий взяти на себе будь-яку кількість завдань, щоб тільки заслужити схвалення, а потім не встигає.
Якщо вам цього опису мало, можу запропонувати варіант номер два. Можете сказати так. Нерішучий, перфекціоніст також, да, ця людина. Для них головна причина зволікання – це страх помилитись. Другий – уникаючий. Прагне максимально уникнути неприємної роботи або оцінки результату від інших людей. При цьому для них насправді немає значення, яка буде ця оцінка, позитивна або негативна, бо їх лякає сам факт оцінки. Чому? Далі будемо розбирати. Пасивні. Відкладають завдання через негативні емоції, можливо, вони і хотіли б зробити все вчасно, але вони провалюються в негативні переживання та не можуть зрушити з місця. Активні, четверті. Ті, кому комфортно працювати в стані стресу, під тиском, наближення часу фінішу, тому вони навмисно затримують завдання для створення зручного для себе сценарію, жорсткого дедлайну. Важливим моментом, що ці види, типи, не прийшли просто так. Наш мозок, його завдання вижити. Він формує найзручніше, як він думає, стратегії виживання. І часто ці стратегії формуються страхами. Тому давайте саме зі страхами будемо розбиратися і зробимо на цьому далі фокус. Які основні страхи сприяють прокрастинації? Страх відчувати себе безсилим або безпорадним. Страх відсутності задоволення і задоволення в результаті. Страх зробити неправильний вибір, прийняти неправильне рішення. Страх невдачі, наслідки невдачі. Страх успіху, наслідки успіху. Розумієте, так? І страх стати видимим. Наприклад, почати проявлятися якось в соціальних мережах. І, звичайно, не тільки страхом мотивований прокрастинатор. Які ще є причини такої поведінки? Обирати і віддавати перевагу процесу, а не результату. Схильність фантазувати і тільки. І ця фантазія, вона може бути такою ясною, що людина просто вже не, ну, не розуміє, і їй не потрібно насправді вже рухатись. Чому? Тому що вона вже змогла прожити все то, що хотіла. Конфліктуючі потреби. Хоче бути в близької любові та хоче дистанції та автономності. Сумніви у цінності самого результату. Сумнів, що витрачені зусилля будуть відповідати задоволенню від результату. Різниця між треба і хочу. Інколи це просто нерозуміння, що робити. Наприклад, треба поїхати з точки А в точку Б, і я відкладаю поїздку, бо не знаю, куди рухатись. І якщо я візьму карту, прокладу маршрут, то і не буде прокрастинація. Не знаючи, як це зробити. Наприклад, в мене є велосипед, але я не знаю, як на ньому кататись. Не вмію.
Немає чіткого уявлення про наслідки завершеної справи. Немає чіткого розуміння наслідків виконаної справи. Немає чітких часових рамок для завершення завдання. Переконання, що для виконання завдання потрібен особливий якийсь настрій. Це часто зустрічається у людей, пов'язаних якимось чином з творчістю. Неправильне уявлення про час. Думав, буде швидше, зроблю відразу, але не відбулося то так. Впевненість в тому, що робота в обмежений час в ситуації буде більш ефективною. Очікування певних обставин. Ну там, наприклад, буде дощ, тоді буду сидіти вдома і тоді підготую матеріал до презентації. Віра в те, що можна почати працювати тільки тоді, коли є повна ясність щодо всіх дій. Але це можливо, і, але це неможливо, тому що завжди є підводні камні. І відволікання, якісь звуки, соціальні мережі, співбесіда, ну там, спілкування зі своїми друзями і так далі. Розумієте? Окей, рухаємось далі. Що робити? Як працювати, як собі допомогти? Два кроки, дві причини. Перший крок. Збирайте інформацію, відповідайте на прості запитання. Як довго ви живете з цією проблемою? Ви пам'ятаєте, коли це почалось? Які ваші найскладніші випадки? Опишіть послідовно, як ви в кінцевому підсумку робите потрібне вам завдання. Ви плануєте свої дії, ви можете слідувати своєму плану. Що ви думаєте про себе, коли думаєте про речі, які були відкладені? Чи виникають подібні думки в інших ситуаціях, не пов'язаних з перенесенням справ? Наскільки ви вимогливі до себе та інших людей? Що ви відчуваєте, якщо ви не можете зробити роботу ідеально? Другий крок. Варіант ведення щоденника. Постарайтесь відслідковувати можливі причини уникнення, ну, певних дій. І все, що вам потрібно записувати, свої спостереження за собою. Які саме можуть бути причини уникнення? Перша причина – можливі проблеми теперішнього або майбутнього. Ви уявляєте найважче завдання, і воно здається вам дуже важким. Звичайно, незрозуміло, як зробити це величезне завдання. Плюс саме завдання величезне, і воно робить вас такими маленькими. І в результаті питання відкладених справ формується у вас. Страх перед наслідками не робити цього, бо буде зроблено, але погано. І провалює вас в стратегію прокрастинація. Причина два. З цим краще до психолога. І так, я з цим питанням також працюю. Минулі можливі цілі та питання вашого минулого досвіду. Як ми знаємо, наше минуле сформувало наше теперішнє. Отже, давайте дізнаємося, що було у вашому житті, що сталося. Можливо, вас змушували щось зробити насильно або давили на вас.
Залишались ви без підтримки. Надмірні батьківські зусилля в питаннях вашого виховання, негативний досвід підготовки до іспитів, ситуації, пов'язані з перенавантаженням, ситуації, коли я переживав себе недостатньо добре, порівняння, і хочете отримати любов і стати іншим, і через це виникає протест. Робота з ідеєю трагічної якоїсь долі ваших близьких, можливо, ситуація з бідністю. І ці ситуації ви можете згадати у вашому досвіді. І цей досвід вашого минулого може сформувати такий сильний бар'єр, щоб не відчувати себе негативно в поганих емоціях. Тому ваш мозок вас захищає і обирає таку стратегію прокрастинації як найкращий варіант захисту вас від подібної ситуації, від подібної болі, з якої ваш мозок вже познайомився там в минулих ситуаціях. І наше завдання на консультаціях, на наших терапевтичних сесіях повертатися в ваше минуле і пропрацьовувати ці ситуації. Як позбутися прокрастинації? Різні способи та методи. Давайте я вам наведу варіанти та способи позбавлення від прокрастинації. Перший варіант – ви можете почати планувати свою діяльність з деталізацією термінів і розстановкою пріоритетів. Одним із способів перестати відкладати справи на потім є розбиття трудомісних завдань на окремі етапи, під задачі, що не забирає багато часу та сил. Також сюди підійдуть планування, тайм-менеджмент, розписування кількість необхідних завдань і час їх виконання. Варіант два. Розвиток самоконтролю. Наприклад, відмова від використання соціальних мереж під час виконання запланованих завдань, усунення чи ігнорування відволікаючих чинників та дотримання режиму дня та сну. Варіант номер три. Дрібні винагороди за кожне завдання, виконане вчасно. Та у разі бажання негативної критики, відмова від агресивної самодеструктивної критики. Варіант чотири. Розписати табличку. Знайдіть в інтернеті матриця Ейзенхауера. Чудова така табличка, чудова вправа, яка також може вам допомогти у питаннях роботи з прокрастинацією. Фінальна думка. Щоб перестати зволікати, потрібно визначити причини, які мотивують вас відкладати свою роботу. Усунути їх перед початком роботи. Це може бути не тільки зручне якесь крісло в офісі, або якась ситуація раніше з дитинства, яка вас постійно зараз тригерить. Але й всілякі, можливо, там інші неприємні речі, які відволікають вас від виконання ваших завдань. За своєю природою прокрастинація – це емоція. І спочатку потрібно навчитись контролювати свої емоції, а потім намагатись контролювати дії. А також не забувайте пробачати себе за ситуації, в яких ви прокрастинуєте. Бо саме подавлення та деструктивне ставлення до себе – найтоксичніша річ. Мало того, що справи не робляться, Так в подавленому стані та негативі до себе ви точно здоровіше психологічно не станете. Тому ставлення до себе – це також важлива, невід'ємна частина вашої продуктивності. Так, ну, у мене все. Якщо ви додивились до кінця, то ви можете поставити лайк, свій коментар подяки можна написати. А я дякую вам за вашу довіру та до нових корисних відео. На все добре, па-па!